І інформація про страту австралійського добровольця Оскара Дженкінса, який воював на боці України, може бути російською ІПСО. Українська сторона не має підтвердження його смерті, а відео з нібито його тілом публікували ще чотири роки тому іранські відеосервіси. Про це пише «Слідство.Інфо». І за даними проекту, Оскар Дженкінс підписав контракт четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, а зник безвісти шістнадцятого грудня під час виконання бойового завдання біля Миколаївки на Луганщині. Того самого дня його ім'я внесли до списків бійців, які перебувають в російському полоні, і наразі Дженкінс має статус військовополоненого. В сухопутних військах Збройних сил заявили, що факту передачі тіла Оскара Дженкінса не було. двадцять другого грудня російський військкор і пропагандист Олександр Сладков опублікував відео, на якому військові Р Ф допитують австралійського добровольця Оскара Дженкінса. Що ж, друзі, і як завжди, о цій порі ми говоримо про лінію бойового зіткнення і не тільки, звісно ж, говоримо про те, як ми можемо е, завадити, власне, рашистській навалі, чим ми відбиваємо їхні удари, зокрема про системи П П О, які працюють, адже Німеччина, до речі, нам теж пообіцяла поповнення аж на шістдесят ракет до систем Айріс-Ті Ес Ел Ем. Ну, словом, не тільки про це, про різні види озброєння, якими ми обороняємо нашу землю, розкаже наш Андрій Стельмах. Привіт.
Так, дякую тобі, Тарасе. Друзі, справді будемо говорити про нашу П П О, зокрема її інтеграцію до американських е, систем NASAMS. Про це поговоримо ще детальніше згодом, але для початку, звичайно, дивимося ситуацію на фронті. Це наша Донеччина, традиційно це Покровський напрямок, Курахове, оскільки тут росіяни, на жаль, систематично мають просування. Переходимо, власне, до мапи Deep State. Мають вони систематичне просування саме на північний захід від Покровська із планами вийти на подальший вихід до траси ось цієї нуль п'ять нуль чотири, це Покровськ, Павлоград і безпосередньо вже наше Дніпро, надзвичайно важливий логістичний вузол. І до неї ось тут, на жаль, із нещодавно окупованої вже точки близько п'яти кілометрів, але ця дорога, вона не під вогневим контролем противника. Щоправда, така відстань, це свідчить про те, що туди вже дістають ворожі еф пі ві-дрони. І взагалі на цій ділянці фронту, виключно на Покровському напрямку, за останню добу було п'ятдесят штурмів ворога. Якщо там всього по фронту більше ста сорока, то велика частка припадає саме на наш Покровськ. Про це передає Генеральний штаб. Окупанти продовжують намагатись малими штурмовими, штурмовими групами проскакувати на легких автомобілях.
І, зокрема, мотоциклах, квадроциклах. І, до речі, досить часто вони це пробують зробити між нашими підрозділами, скажімо так, на стику, аби зайти глибше. Якщо дивитись, власне, останні зміни, то Піщане в нас окуповане, натомість нижче росіяни безуспішно намагалися штурмувати Нововасилівку. Ось вона в нас на карті, і сили оборони, сили оборони не дають їм це зробити, повністю захопити це селище. І знову ж таки окупант лізе туди виключно піхотою. До речі, на днях також ворога українська армія відкинула із сусідньої Успенівки, але, на жаль, їм вдалося нижче повністю окупувати селище Ясинове та Слов'янку. Далі дивимось ще південніше, це вже в нас Курахівська ділянка фронту. Зокрема, ворог після того, як, якщо дивитись взагалі зміни за останній тиждень, вони окупували Сухі Яли, окупували Зеленівку, форсували цю ріку і зараз вже свіжі зміни ми бачимо в районі Дачного. Окупант наблизився впритул до селища і повідомляється, що вони вже намагаються заходити в перші будівлі Дачного. Окупант там оперативно ліквідовується і також їм не дається закріпитись ось тут в Зеленівці. Регулярними штурмовими групами вони пробують там просуватись, закріплюватись, але в них наразі це приносить лише втрати вже не однієї штурмової групи. Втім, східніше ми маємо суттєві зміни у Времівці і говорили про те, що, враховуючи, що перерізання ворогом траси ось тут вище через селище Новий Комар, оборонятись тут буде надзвичайно важко. Більше того, Велику Новосілку, через неї проходить дорога на захід вже до Гуляйполя і, в принципі, вона забезпечує, знову ж таки, логістикою ряд населених пунктів і позиції наших сил оборони там. І сама Новосілка, вона справді є важливим логістичним хабом. Працюють, звичайно, по росіянах і по їхній наступальній техніці, взагалі по всьому Донбасу, ефективно оператори українських еф пі ві-дронів. Спалюють вони бойові машини піхоти, бе бе ем, тобто бойові броньовані машини, російські бе те ери, кидають окупанти на штурми із піхотою на броні зверху і танки, традиційно з мангалами. Один з таких спочатку підбили в корму, в корму наші оператори, саме в машинне відділення, і російська піхота тоді швидко зіскочила, яку вже почали виловлювати наші безпілотники. А от ще одна еф пі вішка згодом вже прилетіла і повністю розірвала цей російський танк, аби ворог не зміг його вночі відтягнути тягачами на ремонт.